Діви. У липні Нептун та Сатурн з першого по шістнадцяте липня стаціонарний у вашому домі трансформації. Це важливі теми спільних ресурсів, фінансів, інтимних стосунків. І взагалі для вас це такі глибинні трансформації. четвертого липня Венера переходить у ваш дім роботи. Це період такої приємної уваги з боку керівництва, а також можливі романтичні симпатії на роботі. сьомого липня Уран також у вашому домі кар'єри. Це такі нові несподіванки в роботі, раптові зміни планів і можливість взагалі нового напрямку. десятого липня повна, повня в Козерозі. Це кульмінація в темі дітей, творчості, романтики. І тут ви приймаєте важливі рішення у цих сферах. вісімнадцятого липня Меркурій буде ретроградний у вашому домі трансформації. Знову ж, це таке бажання буде усамітнитися, переосмислити ваше минуле, перегляд таких психологічних установок та бажання вже йти в нове життя з новим поглядом. двадцять четвертого липня новолуння в Леві запускає такий ваш новий духовний етап. Це можна починати якісь практики, які зцілюють, медитації. Тобто вам, можливо, в ретрит захочеться кудись поїхати. Це такий час для вашого відновлення. І тут дуже класно це все примінити в цей період. двадцять п'ятого липня напружений аспект Сонця та Плутону, і для вас це конфлікт між вашими бажаннями до спокою, да, та потребою діяти у звичному режимі. Тут потрібен баланс, а для вас це може бути досить тяжко. І тут ще пильнуйте своє здоров'я. тридцять першого липня Сонце з'єднується з Меркурієм, і тут ваша інтуїція стає такою дуже сильною. І ідеї приходять з снів або з усамітнення.